Суддів Касаційного господарського суду Могил Краснов Струк за участю секретаря судового засідання Прокопенка розглядає у відкритому судовому засіданні касаційну скаргу заступника Генерального прокурора на постанову Київського апеляційного господарського суду від восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого у справі за позовом заступника Генерального прокурора в інтересах держави в особі Київської міської ради до сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокомбінат Хотівський». Суть спору про усунення перешкод у користуванні земельною ділянкою шляхом скасування державної реєстрації права оренди та зобов'язання її повернути. У судовому засіданні присутні з боку прокурора, прокурор відділу Офісу Генерального прокурора на підставі посвідчення Савицька Оксана Валеріївна.
Валентинівна.
Ой, вибачте, Валентинівна. І представник сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокомбінат Хотівський», відповідач по справі, адвокат Іщенка Ганна Михайлівна. На під... Надано відповідний ордер та посвідчення адвоката.
Саме так, ваша честь.
Так, а також у нас присутні вільні слухачі. Чернишова Наталя Вікторівна.
Так, є.
Далі суд хто знаходиться. Чергинець, Зінченка, Басанович, Соловйова, Яковлева, Рюєрк, Агеєва, Смикало і Перов. Вітаємо вас у Касаційному господарському суді сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокомбінат Хотівський», в якому просив усунути перешкоди державі в особі міськради у здійсненні права користування та розпорядження земельною ділянкою шляхом скасування державної реєстрації права оренди за відповідачем на земельну ділянку відповідною площею за кадастровим номер, номером останні цифри чотири три нуль два. Зобов'язати відповідача повернути територіальній громаді міста Києва в особі міськради земельну ділянку відповідної площі за кадастровим номером останні чотири цифри три нуль два. Відповідачем було подано клопотання про закриття провадження у справі номер дев'ятсот десять дріб сто п'ятдесят двадцять два дріб двадцять три в частині скасування державної реєстрації права оренди на земельну ділянку відповідної площі з відповідним кадастровим номером на підставі пункту другого частини першої статті двісті тридцять першої Господарського процесуального кодексу України. Рішенням Господарського суду міста Києва від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого відмовлено У задоволенні клопотання відповідача про закриття провадження у справі з огляду на його безпідставність. Позовні вимоги задоволено, усунути перешкоду державі в особі міськради у здійсненні права користування та розпорядження земельною ділянкою шляхом скасування державної реєстрації права оренди за СТОВ «Агрокомбінат Хотівський» на земельну ділянку відповідною площею з кадастровим номером, останні чотири цифри три нуль два. Зобов'язано СТОВ «Агрокомбінат Хотівський» повернути територіальній громаді міста Києва в особі міськради відповідну земельну ділянку. Постановою Північного апеляційного господарського суду від восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого скасовано рішення Господарського суду міста Києва від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого та прийнято нове рішення, яким у задоволенні позову відмовлено. Не погоджуючись з ухваленою у справі постановою апеляційного господарського суду, заступник генерального прокурора звернувся до Верховного суду з касаційною скаргою, в якій просить її скасувати, а рішення суду першої інстанції залишити без змін. Посилається в своїй касаційній скарзі на те, що суд апеляційної інстанції ухвалив рішення без урахування висновків Верховного суду, Великої Палати Верховного суду, викладених у постановах, наведених у касаційній скарзі. Зазначає касаційній скарзі також про таке, що суд апеляційної інстанції помилково не врахував справи номер дев'ятсот десять дріб шістдесят вісім тридцять сім дріб двадцять, дев'ятсот десять дріб шістдесят чотири сорок один дріб двадцять, дев'ятсот десять дріб два двісті сорок сім сімдесят два дріб тринадцять та інші ухвалені у подібних правовідносинах при розгляді цього спору. Апеляційний господарський суд у справі номер дев'ятсот десять дріб сто п'ятдесят двадцять два дріб двадцять три здійснив переоцінку обставин припинення права оренди СТОВ «Агрокомбінат Хотівський» щодо спірної земельної ділянки. Дійшов висновку, що право оренди товариства за договором оренди земельної ділянки від другого нуль восьмого дві тисячі четвертого не припинилось. З огляду на формування спірної земельної ділянки як об'єкта цивільних прав лише у дві тисячі сьомому році, ця земельна ділянка не було, не була та об'єктивно не могла бути предметом договору оренди від другого нуль восьмого дві тисячі четвертого. Вважає безпідставним висновок суду апеляційної інстанції, інстанції, що СТОВ «Агрокомбінат Хотівський» не втратила право оренди спірної земельної ділянки. Судом апеляційної інстанції не надано оцінки доводам прокурора про те, що у порушенні вимог статей дев'ятої, вісімдесят третьої, дев'яносто третьої, сто шістнадцятої, сто двадцять другої, сто двадцять третьої, сто двадцять четвертої, сто тридцять четвертої Земельного кодексу України, статей двісті другої, двісті третьої, триста сімнадцятої Цивільного кодексу України, статей першої, четвертої, шостої, шостої, чотирнадцятої, п'ятнадцятої, шістнадцятої, сімнадцятої Закону України про оренду землі, СТОВ Хотівський без відповідних правових підстав здійснила за собою з початку двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого і в подальшому тринадцятого січня двадцять другого реєстрацію права оренди щодо спірної земельної ділянки у Державному реєстрі прав на нерухоме майно.
Фактично за відсутності волі, волевиявлення, оформленого відповідним рішенням її власника про відведення в оренду земельної ділянки, земельної ділянки відповідною площею з відповідним кадастровим номером, останні чотири цифри нуль три нуль два. Без дотримання визначених законодавством процедури надання земельної ділянки в оренду, вільного волевиявлення сторін та досягнення ними, ними всіх істотних умов договору в належній формі, без укладання нового договору оренди землі, що порушує право територіальної громади міста Києва на користування та розпорядження земельною ділянкою. Посилається на особливий статус земельної ділянки, яка розташована в межах історичного ареалу міста Києва в першій охоронній зоні навколо території парку пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Феофанія та поблизу Національного музею народної архітектури та побуту України. Факт використання спірної земельної ділянки під забудову підтверджується тим, що СТОВ «Агрокомбінат Хотівський» отримало містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта будівництва від двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого за номером тринадцять сімдесят дев'ять на земельній ділянці з кадастровим відповідним номером, а також у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року подало до Державної архітектурно-будівельної інспекції повідомлення про початок підготовчих робіт з будівництва житлового комплексу з об'єктами соціального та громадського призначення. Зазначаю, що СТОВ «Агрокомбінат Хотівський» зловживала процесуальними правами і в спірних правовідносинах діяла недобросовісно. Доповідь у, на думку суду, достатньому обсязі оголошена, тому суд переходить до стадії заслуховування представників сторін. Спочатку слово буде надано заявнику касаційної скарги, представнику прокурора, потім слово матиме представник відповідача по справі. У межах п'яти хвилин для кожного із відповід... виступаючих.